Привіт! Підписуйся на мій канал, щоб почути більше цікавих та захоплюючих казок. Па-па! Українська народна казка "Мудра дівчина". Було собі два брата. Один убогий, а другий багатий. От багатий колись і змилувався над бідним, що немає той ні ложки молока дітям, та й подарував йому дійну корову, та й каже: "Потроху відробиш мені за неї". Ну, бідний брат відробляв потроху, а далі тому багачеві шкода стало корови. Він і каже вбогому братові: "Віддай мені корову назад". Той каже: "Брате, я ж тобі за неї відробив". "Що ти там відробив, як кіт наплакав тієї роботи було, а то таки корова, віддай". Бідному жаль стало своєї праці, не хотів віддавати. Пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не схотілося роздумувати, хто з них правий, а хто ні. То він і каже їм: "Хто відгадає мою загадку, того і корова буде. Кажіть, пане". Ну, то слухайте. Що є в світі ситніше, пруткіше, миліше над усе? Завтра прийдете і скажете. Пішли брати. Багач йде додому та й думає собі: От дурниця, а не загадка. Що ж це сильніше за панські кабани, пруткіше за панські хорти і миліше за гроші? Моя корова буде. Бідний прийшов додому, думав, думав та й зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й питається: "Чого ви, тато, зажурилися? Що пан сказав?" Та тут, дочко, пан згадав загадку, що я й не надумаю, що воно є. А яка ж то загадка, тато? Маруся питає. Та така, що є в світі ситніше, пруткіше і миліше над усе. Тато, ситніше за все земля мати, бо вона всіх годує і напуває. Пруткіше за все думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. А миліше за все сон, бо як хоч добре та мило чоловікові, а все ж покидає, щоб заснути. Правда, каже батько, адже й справді так, так же і панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан їх і питає: "Ану, відгадали?" "Відгадали, пане", кажуть обидва. От багатий зараз виступає, щоб собі попереду поспішить, та й каже: "Ситніше, пане, за все ваші кабани, а пруткіше за все ваші хорти, а миліше за все гроші".
Е, брешеш, брешеш, каже пан. Тоді до вбогого. А ти? Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати. Вона всіх годує і напиває. Правда, правда, каже пан. На, а пруткіше на світі? Пруткіше, пане, за все думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. Так, ну а миліше, питає він. А миліше за все сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Так, все, говорить пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам це відгадував, чи тобі хтось сказав? Та що ж, пане, каже вбогий, є в мене дочка Маруся. Так це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка, та й мої загадки повідгадувала. Стривай же. На тобі оце десяток варених яєць та понеси до своєї дочки. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчата, вигодувала і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на сніданок, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму. А як не зробить, то буде вам лихо. Іде сердешний батько додому і плаче. Приходить, а дочка й питає його: чого ви, тато, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та сказав, щоб ти посадила на них квочку, та щоб вона за одну ніч вилупила і вигодувала курчата, а ти щоб спекла їх йому на сніданок. А дочка взяла горщечок каші та й каже: понесіть, тато, оце панові, та й скажіть йому, нехай він виоре, посіє цю кашу, і щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і щоб він просо скосив, змолив і натовк пшона годувати ті курчата, що їм треба було вилупитися з цих яєць. Приносить чоловік до пана ту кашу, віддає та й каже: так і так дочка сказала. Пан дивився, дивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловіку і каже: неси своїй дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і витне сто кіт полотна. А не зробить, то лихо вам. Іде додому той чоловік і знову плаче. Зустрічає його дочка і каже: чого ви, тато, плачете? Та баче чого, ось пан дав тобі стеблину льону, та й щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала сто локіт полотна. Маруся взяла ж ніж, пішла та й вирізала найтоншу гілку з дерева, дала батькові та й каже: Несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку і днище, щоб було на чому прясти цей льон. Приносить чоловік панові ту гілку і каже, що дочка згадала з нею зробити. Пан дивився, дивився, взяв та й покинув ту гілку. А на думці собі: цю не обдуриш, мабуть, вона не з таких, щоб обдурити. Потім думав, думав та й каже чоловікові: Піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості, та так, щоб ні йшла, не їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде вам лихо. Іде знову батько плачучи додому. Прийшов та й каже дочці: Ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так. І розказав їй усе. Маруся й каже: Не журіться, тато, все буде гаразд. Підіть і купіть мені живого зайця. Пішов батько, купив живого зайця, а Маруся одну ногу вбула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, взяла гринжоли, запрягла в них цапа. От узяла зайця під руку, горобця в руку, одну ногу поставила в санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана в двір, а пан як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам: Прицькуйте її собакам. Ті як прицькували її собакам, а вона й випустила їм зайця. Собаки погналися за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана в світлицю, поздоровкалася та й каже: Ось вам, пане, гостинець. Та й дала йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх та й вилетів у відчинене вікно. А на той час приходять двоє до пана судитись. От пан вийшов та й питає: Чого вам, добрі люди? Та от чого, пане. Ночували ми обидва на полі, а як уранці повставали, то бачили, що моя кобила привела лоша, один каже, а другий додає: Ні, брехня, моє лоша, розсудіть нас, пане. От пан думав, думав та й каже: Приведіть сюди лоша й коней, до якої лоша побіжить, та й привела. От привели, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А вони, ті два господарі, так засмикали те лоша, кожен до себе тягаючи, що воно вже й не знає, куди йому бігти. Взяло та й побігло геть. Ну, ніхто не знає, що тут робити, як розсудити. А Маруся й каже: Ви лоша прив'яжіть, а матерів ви повипрягайте та й пустіть. Котра побіжить до лошати, та й привела.
Зараз так і зробили. Пустили їх, так одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробить, і відпустив її.